Слава Ісусу Христу! В ефірі програма «Християнська соціальна платформа». Наша програма реалізовується за співпраці Християнської служби порятунку та католицького телебачення Віковічного Слова. Сьогодні ми будемо говорити на тему кризи та церква. Ми будемо говорити про кризи, суспільні кризи, які, зокрема, ми говоримо про Україну, про нашу державу за останні 20 років. Якими є кризи і як церква може допомагати, як церква може показувати шлях, як відновлювати процес, якщо він вже був пошкоджений. Ми будемо говорити про це із нашим гостем. Ми сьогодні знову зустрічаємося із гостем, з яким ми вже говорили про Андрея Шептицького. Це пан Зиновій Свереда. Це доктор соціальної економіки, екс-доцент Папського Григоріанського університету, політолог, економіст і фахівець з кооперації та соціального підприємництва. Вітаю вас, пане Зіновію.
Вітаю вас та глядачів.
Дякуємо, що ви знову до нас на нашій платформі, тому що ми будемо говорити про дуже актуальну тему, тему кризи, яка торкається кожного, хто хоче про це розуміти, хто не хоче розуміти, але, напевно, відчувають про це всі. І таке перше питання, от ці кризові моменти в економіці України за останній час, от як їх можна охарактеризувати, звідки почалася так, ця криза, скажімо, в нашому, тому що колоніальному так, середовищі Радянського Союзу?
Ну, справді, основна проблема, яка є в Україні, це є винищення інтелектуальних людей. Як ми говорили на попередній передачі, коли протягом майже лише ХХ століття 5 разів повністю через депортації, голодомори були знищені священники, куркулі, середній клас, фахівці, підприємці. І було знищено основне – це є бажання самореалізації. І ось, коли ми навіть аналізуємо Радянський Союз, то треба відзначити, що, як казало ще написано в Біблії, що не встоїться царство, збудоване на брехні, і церква завжди критикувала комунізм і соціалізм, і кінцем імперії завжди є геополітичні, геоекономічні катастрофи. І коли ми навіть візьмемо Радянський Союз, ось це вибух Чорнобиля, це не було просто вибух якоїсь певної станції, це був суміш і такий підсумок людської глупоти, Ось цього так званого планування, зневаги до людини, безпеки, екології заради якихось міфічних показників, безпеки, зневаги прав людини.
Така безпечність.
І коли це все нагромаджується протягом довшого періоду часу, воно в один момент, знаєте, вибухає. І ми отримали ось такий Чорнобиль, який, як кажуть, забив останній цвях в цю домовину комунізму. Але ще не ось цей совок, він не вийшов з людської голови. І коли навіть ми побачимо ось цей період так званої в лапках перестройки, який був новим хаосом, хотіло, знаєте, як того демона трошки припудрити, дати йому західну краватку і сорочку, і нехай він далі існує.
Прикрасити.
Все починалося з тих самих махінацій. Ну, візьмемо, наприклад, реформа Павлова. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, коли п'ятдесятки і сотки поміняли кольори і дали людям 3 дня на вимін грошей. І назвали це, як то кажуть, реформа.
Реформа.
Але колись 50 чи 100 рублів це була зарплата людей чи протягом місяця. Ти працював не раз в місяці, тримав ці гроші десь там в матрацах, а в момент держава тобі юридичним актом сказала, або ти поміняєш, або ці гроші більше не варті. Але не просто не варті гроші, твоя праця протягом не раз років зійшла на нівець. Згодом та сама ситуація склалася, що замість того, щоб розказувати людям про реформи, про можливість інновацій, що зробили? Дали людям Кашпіровського, гіпнотизерів. Нехай там всіх там загіпнотизує, нові там будуть якісь такі речі, і в один момент всіх вилікує через сеанс. Ну, такий самий, розумієте, одна брехня докомпенсовувала іншою, і воно вже повністю йшло до, коли вже повністю дійшло до абсурду, Союз розпався сам по собі легким почерком руки. Тобто ніхто не був зацікавлений його існуванням. І ми отримали незалежність, але незалежність як свобода, вона потребує праці над собою. І знову ж таки, люди не розуміли, що таке ринок, що це найперше твоя особиста ініціатива підприємницька. Вони купились на різного роду фінансові піраміди. Ви пам'ятаєте, МММ, там і інші, коли люди втрачали достатки. І згодом та сама питання майнових сертифікатів, коли те саме, як то кажуть, те саме, що з грошима зробили, людям дали папірці замість реальної власності. І результатом стало, що бідність плюс міграція. З України основна проблема України, що ми маємо сьогодні, це те, що 10 мільйонів працездатного населення віком від 20 до 55 років вони виїхали за кордон в Європу, і це ми бачимо по голосуванні, по вибору влади і по підприємницькій ініціативі. І це треба вирішувати якнайшвидше.
А наступні які кризи були? Це ж йдеться уже про 90-ті роки, так? А потім 2008-й от криза.
Ну, крім того, ось те, що ми дожили до 98-го року, ось це так зване, Знаєте, штучне доведення до банкрутства заводів та фабрик, яке породило велике безробіття. А не просто було безробіття велике, але людям інша така кризовий момент – це невиплата людям заробітних плат. Що, як ви пам'ятаєте, зараз 2-3 роки людям не оплачували заробітні плати, хоча гроші.
Бартер тоді був поширений.
Прошу?
Бартер був поширений, так?
Бартер. Це були дуже великі такі, я б сказав, і повзучі кризи, які доводили. Крім того, у світі були глобальні кризи, це глобальні війни за нафтові ресурси і взагалі за ресурси. Як ми бачимо, воно нас переслідувало до сих пір. Наприклад, знову ж таки, там газові схеми і інші. Це було створення штучних схем, при яких люди втрачали контроль, вони платили самі не знати за що. Крім того, у нас були банківські ось ті всі схеми і ті всі кризи, які переважно були не просто випадково, вони були планованими. І дуже інша така криза, яку ми отримали, це була освітня криза, коли замість вищої освіти, формування знань плюс етики, ми просто отримали штампування різного роду дипломів. І воно не може не дати свій результат. Тобто в один момент воно доходить до абсурду і зникає. І крім того, ось це 2008 рік, коли було повністю зруйновано середній клас фактично, згодом іншого роду такі кризи. І в підсумок ми отримали війну, яка триває, тому що наш державний устрій трошки ослаб. І тим хочуть скористуватися ті, хто проти це готував і воював проти України протягом довшого періоду часу. Як кажуть, чим пашем парабелом, хочеш миру, готуйся до війни. Держава є або сильна, або вона зникає. І це виклик ми маємо до сих пір.
А які на сьогоднішній момент же ж теж змінилися типи воєн, так? Вони ж не тільки за ресурси, от, вони різного типу.
Дуже багато, основна з них це є інформаційна війна. Інформаційна війна – це не просто поширення фейків, це свого роду поширення псевдоцінностей. І, як кажуть, не є проблема, коли людина виходить з рабства, а є проблема, коли людина добровільно погоджується бути рабом. А рабом ти стаєш, коли ти визнаєш гріх як пріоритет. А що таке гріх? Це те, що руйнує твоє життя, повноцінне життя, твою свободу, твою відповідальність. І знову поширюється цей популізм, як його назвав би споживча політика, коли політик говорить людям те, що їм подобається, а не те, що треба. А коли ти говориш те, що треба, люди тебе не вибирають, що ти ними керував. Оце також є велика загроза. І інформаційна війна, в чому вона також полягає, Я б її назвав, це знищення і боротьба проти правди. Як ми бачимо, коли, наприклад, те, що ми отримали, науковці кажуть, що будуть проблеми екології, а всі кажуть, то що вони там говорять? Краще послухаємо якогось там, хто тут нас розважає. Ну, візьмемо, не просто, бо переважно не є проблема IQ коміків, є проблема IQ тих людей, які це визнають. І коли, наприклад, навіть ректори університетів чи викладачі, професори голосують за тих, хто в тому нічого не розбирається, то питання, яке у вас IQ? Тобто тут є дуже важливе питання. І коли ти говориш про різного роду виклики, а їх не дослуховується, так само, як за Радянського Союзу були геокатастрофи, так зараз ми маємо пандемію, коронавірус. Тут не є питання, наскільки він більш небезпечніший від грипу. Ми просто в один момент питали, що є небезпека якась, а ми не маємо ні обладнання, ні спеціалістів. І кудись пропадають мільярди, а ми не знаємо на що. Ось це, що є викликом, що ми не контролюємо наше життя, ми не є повноцінними господарями тими, які планують своє власне життя. І це має людей витверзити від всякого непотребу і розпочати новий етап розвитку.
Я от в цьому напрямку, що ви сказали, хочеться мені зацитувати таку цитату із документу «На шляху дбання про спільний дім». Це той документ, який був після енцикліки Лаудато Сі. Про роль засобів масової інформації, що окрім того, глобальне поширення засобів масової інформації та цифрових технологій може призвести до того, що люди перестануть прагнути жити мудро, глибоко думати і щиро любити. І в цьому контексті є ризик, що голос великих мудреців минулого не буде почутим серед шуму і відволікаючих чинників інформаційного перевантаження. От і слід докласти зусиль, щоб допомогти цим засобам інформації стати джерелами нового культурного прогресу людства. От, і мені здається, що от роль медіа в період кризи, ну, по ходу дуже найбільш важлива.
На початку було слово, і коли була Римська імперія навколо насилля, коли людина в будь-який момент могла стати рабом, могла бути продана, з'являється, що добра новина, Євангеліє. Тобто хтось один йде проти системи. Нам треба людей, які не бояться йти проти системи. Це в економічному, фінансовому плані, в інформаційному плані. Так, як, знаєте, як сказав ще ось цей вислів, що в атмосфері загальної брехні говорити правду – це злочин. Юридично. І особливо, коли кінець багатьох цивілізацій, коли зло узаконюється як норма закону і спонукає всіх це виконувати. І так само, як в Старому Завіті, коли був Лот, і йому кажуть, знайди 5 праведників, 10 праведників, хоча б одного праведника знайди. Не треба боятися шукати праведників, не треба боятися об'єднуватися з іншими праведниками. Особливо ми повинні поставити дуже просте питання для себе, не скільки ми там ВВП, НВП, валовий дохід, там, продукт, а просте питання, а що ми залишаємо після себе своїм дітям?
Ось це має бути нашим таким sustainable indicators. Тобто, тому що спасіння – це оцінити дар життя, що тобі хтось дав дар життя, і зберегти цей дар життя для інших. Оце весь зміст самого життя людини, тобто дар оце свідомого, повноцінного, вільного життя. А це потребує праці над собою, а вдосконалення, праця над собою, вона потребує моральних затрат, інтелектуальних. А багато хто хоче просто мати ось цей, знаєте, знайти свого роду якесь чудо, раз там махнув рукою і з'явилася скатерть самобранка, там все поробилося, або якась щука з озера зловив і все зробилося. Ну, це треба виздоровитися від казок і жити повноцінним творчим життям.
От, а тоді церква дає вказівки, дає орієнтири, так, соціальне вчення. І одна з енциклік, яку я згадувала, Лаудато Сі, власне, говорить про те системний, так, розвиток суспільства. І що саме мається на увазі, так? Там більше йдеться про екологію. Але з іншого боку, це ж дуже сильно пов'язано наше.
Ну, ми мали колись такий курс, називали в Італії, в Римі «Екологія умана», тобто людська екологія людського тіла та душі свого, ось такий момент. Треба, щоб людина не просто бажала відчути себе господарем, який використовує все, як він забажає. Це господар, це бути господарем, це бути відповідальним. Це бути тим, який належно знаходить цінність як ресурсу, як і планування свого часу, співпраці. Бо екологія сама по собі це є збереження планети як особливого місця, особливого дому, де ти проживаєш. І будь-яка шкода, природа, вона старається вилікувати. І ось цей вірус, мутація вірус, це насправді вилікувати від помилок. Бо справжній вірус, який руйнує, це людина своєю безвідповідальністю як такою. І тут їй дається такий дотик, натяк. Слухайте, будьте обережні, тому що ваш стиль життя не йде в гармонії з богослов'ям, з краєзнавством, з екологією. І це може дійти до нових екокатастроф, і ми їх будемо бачити найближчим часом знову і знову, до тих пір, допоки люди не перебудують свої цінності, пріоритети і не будуть зберігати реальне життя на землі. Візьмемо навіть таку програму European Green Deal, тобто Європейська зелена угода, де вже Європа, вона старається навіть в бізнес, навіть в економіку максимально запровадити екологічні стандарти. Так, це можна, з одного боку, також є наполовину популізм, але це і необхідна умова для того, щоб ми, врешті-решт, навчилися мати той добробут і ту гармонію з природою, в якій ми живемо.
Ну і в контексті цього можна говорити про несвідоме споживацтво, чи свідоме навіть споживацтво, і несвідоме якби, ну, громадянство, так? Як відчувати себе громадянином і бути активним громадянином. Як ви думаєте, ну це якби дві частинки одного, як підвищити це бажання та ту активність людини, ну, бути активним, в принципі, в суспільстві, так? І відчувати, не просто споживати, бо споживання, воно повністю як це, розвеселяє, так? <laughs> Дає якісь певні емоції, ти шукаєш тільки емоції. Так само будеш шукати емоцію і в політиці, так? Бо будеш вирішувати тими ж самими думками.
Як не дивно, пунктом відліку і поштовхом для реформ може бути часто або страх, або зиск. Ось людей набагато легше об'єднати в ідеї проти когось чи чогось, ніж за щось, за когось. Тобто, і зараз, коли ми побачили певну ту абсурдність періоду людської якраз економічної системи, коли ми споживаємо заради споживання, не задумуючись про його наплив. Ну, ось це типовий приклад, коли ми брали участь у Давосі, у світовому форумі, економічному форумі цього року. І вони кажуть, давайте робити цінову політику відповідно до усього життєвого циклу продукту. Що це означає? Що коли ви маєте стакан з пластику, він дешевий при виробництві, дешевший при продажі, але він дуже дорогий при утилізації. А коли ти маєш стакан з картону, він трошки дорожчий при виробництві, трошки дорожчий при продажі, але він майже нічого не коштує при утилізації. Тобто, і тут є пріоритет, як ми поставимо, так само, як альтернативна енергетика. Ось зараз все більше кажемо, давайте перейдемо на водень, тому що нафта, за яку зараз останнім часом є дуже великі війни, які породили фактично монополії і сировинні економіки, плюс тоталітарні режими, це чи то в Сауді, чи то в арабських, в Азії, чи то, наприклад, в Росії ми бачимо, що є спецслужби, які контролюють даний ринок, які планують все життя суспільства, плюс стають загрозою для демократії. А водень, сонячна енергетика, вітер – це кожен може поставити себе будинки і бути незалежним від будь-яких монополій. А якраз монополії цього не хочуть. І тут далі продовжується дана боротьба за свободу чи за рабство, як і колись. І все залежить від того, чи ось ці люди, прості люди, здатні до самоорганізації захисту своїх інтересів та плюс нових цінностей та етики, чи вони далі погодяться бути типовими маніпульованими споживачами.
Там, бо споживацтво виходить теж як рабство.
Так, тому що рабство – це є залежність від когось чи від чогось.
Тому що тобі нав'язують і ти готовий.
А це також в цьому є певний свій комфорт, тому що тобі дають з одного боку готові рішення, ти їх купив і споживаєш, і живеш в своєму світі. А свобода, вона потребує праці над собою, а це не всі хочуть цього.
Та, і не так легко. От, а яка от роль церкви, це соціальне вчення церкви от в такі моменти кризи? От, чи є якісь такі правила, приклади, як от виходити з соціальної депресії, скажімо?
Вони не помінялися насправді, тому що якщо проблема багатьох людей, якщо взяти навіть сьогодні, попри інтернет, цей віртуальний світ, багато людей є просто невислуханими. І таким великим засобом церкви завжди був сповідь, тобто, щоб прийти з кимось дійсно порадитися. Дуже важливо, щоб він отримав дійсно реальну зворотню продуктивну відповідь. Другий такий момент, що треба церкві набагато більше і ширше провадити і поширювати соціальне вчення. Тому що ці передумови, установи чи постанови, що дала церква, починаючи з середини 19 століття, вони нічим не змінилися. Вони лише доказали, що якщо щось не зроблено у відповідності до гармонії природи та не забезпечує людську свободу, воно веде до великих трагедій. І воно також, і ми маємо і свого роду ці виклики і сьогодні, вони нічим не змінилися. Церква повинна відродити свого роду, я б його назвав, соціальну євангелізацію. Це подати відповідно до категорії населення відповідну науку для управлінців, для бізнесу, для освітян і навчити захищати правду. Тому що нам дуже нараз бажанням ось цей закон ринку попит і пропозиція, ага, ми щось почули, щось переповіли заради продати. А треба навчитися захищати правду, а правда – це є та, яка є. Це є наука, це є реальна наука, це є, знову ж таки, відштовхуючись тих вічних цінностей. Воно не завжди продається насправді, тому що якщо ти зробиш в селі бібліотеку і зробиш бар, бібліотека себе не може отримати, бо мало хто її буде відвідувати, бар зможе. Тому що гріх, він завжди легший, він привабливіший, особливо коли треба себе зруйнувати. Так само, як ми бачимо, скільки мільярдів залучені тільки наркотики в Україні, а ми не маємо грошей на дитсадки. Коли, знову ж таки, ми пам'ятаємо Євро 2012, коли держава спокійно знайшла 2 мільярди доларів на кілька стадіонів, а наші школи ходять на нівець, сільські школи, міські школи, навіть немає нормального туалету для дітей, там чи комп'ютера. І ти питаєшся, чому, щоб побачити 3 матчі футбольних, ми знайшли 2 мільярди, І це раз, і все зробилося. А тут, щоб створити інтелектуальний клас провідників на місцях, які піднімуть свою державу, нам завжди грошей бракує. Нас кожен рік є проблема дати кілька тисяч компенсацій від державних програм на саджанці якихось дерев. А тут мільярди раз і немає. Тобто, чому? Тому що управління – це пріоритети, це етика. Якщо ти не контролюєш тих речей, тобто ти завжди будеш бідний.
А ще таке питання, а чому, наприклад, от багато християн, які вважають себе християнами, ну от, напевно, не дуже пропагують ці цінності, будучи на посадах, скажімо, де вони можуть чимось керувати? Чи оцей пошук правди у них який?
Ну, християнство – це не є лише традиція. І фарисеї, і садукеї, вони також були вирішені в певних традиціях, дотримання якогось там ритуалу, обряду. Християнство – це твої переконання, які ти маєш захистити, які ти маєш продемонструвати. І тут потрібно пережити якесь, я б сказав, внутрішнє навернення і бажання працювати над собою. А воно не завжди продається, воно не завжди йде в цій системі, якій ти є. Тобто, то чому я тут не дивуюся, тому що ти працюєш в бізнесовому середовищі, ти бачиш дуже багато нараз і викликів, з які знаходяться дані люди. З багатьма людьми треба просто навчитися системно працювати. Багато хто вважає, коли, знаєте, коли гріх вважається нормою життя, і людина каже, ось я не буду жити по-іншому, я мушу вийти з системи. І не кожен має сили волі боротися далі. Тому, якщо ти є свідомий християнин, ти можеш бути в системі, але разом з тим ти розумієш, що треба створити альтернативу. А тут дуже гарно дається ось наука церкви, що треба формувати спільноти, організації по інтересах. Це є процес, це не просто міняється в один день. І, знаєте, як каже, будь-яку справу можуть поламати ті люди, яким байдуже, або перфекціоністи. Тобто ніколи не треба бути занадто перфекціоністом, розуміти, що ми живемо в реальному світі і треба навчитися розробляти плани як тактичні і стратегічні. І взяти, наприклад, боротьба з п'янством на Західній Україні, там, то вона велася з 1873 року до 1939 року. Це було майже 70 років, але поступово є заплановано, є читальна, є там спортивна організація, воно повинно пройти свій шлях дозрівання. І тоді ми будемо мати результат.
А як позбутися от людям такого страху від таких криз, які у нас постійні? Може, є якісь поради, от, власне, духовні, церковні?
Ну, є кілька простих речей. Візьмемо екологію. Сміття навколо нас – це є результатом сміття в наших головах.
Тобто звільнимося від інтелектуального сміття, то псевдоінтелектуального сміття, зразу все налагоджується навколо нас. Другий момент, що страхи, вони є в кількох форматах. Це є особисті страхи. І треба зазначити, що проблема майже 90% людей в будь-якій державі це те, що вони сказали собі ні чомусь ще навіть перед тим, ніж вони це почали робити. І страх, він стає свого таким суспільним паралічем для того, щоб ти чогось себе не реалізував. Є зовнішні страхи, коли ти включиш телебачення, ти бачиш, там підірвали, убили. Це є своєрідна політика, коли тобі це нав'язують, щоб ти право вирішувати свої справи передав комусь. Тобто, ось, наприклад, там якісь політичні партії, якомусь уряду, і далі. І хоча людина нараз більше, це стає свого таким соціальним паралічем, як я його назвав, соціальний стан соціальної депресії. І ось ця social depression – це є нараз ціла загальна тактика існування багатьох державних устроїв, так само, як під рабством. А що, як не буде рабовласника, що ти будеш робити? Та ти ж ніхто, ти ж нічого не вмієш, ти нічого не знаєш. Так само і під час панщини. Та, підміна понять, ось є граф, ось є цісар, ось є цар, він все знає, все вміє. А ти хто такий? Ти там маленький механізм, який має така мурашка, яка має сидіти тихо і вийти тільки тоді, коли тобі скажуть. І тому я просто порадив би менше дивитися телевізор, більше гуляти на свіжому повітрі, більше бачити ті дари, які є, більше вірити в себе, тому що ще, як сказав ось цей знаменитий психолог Леонардо Сей, італійський, що якщо тобі в голові зародилася якась фантазія чи мрія, то ти себе запитай, чому саме вона зародилася, і треба тобі усвідомити, що ти маєш всі сили для того, щоб її реалізувати. Просто один це цінить, а другий це не цінить. І один має ідею, має якусь мрію, фантазію, яка нараз з'явилася як художників, як поетів, як письменників. Йому зародилося щось, і він над тим працює, отримує необхідне натхнення. І якраз ось для християн важливо отримувати дане натхнення навіть від молитви, коли ти настільки будеш говорити молитву, скільки зупинишся і почуєш, що скаже тобі Бог. І коли ти отримаєш тут тиху гармонію, ти нічого не боїшся. Ти отримуєш необхідні сили, спокій і час навіть для того, щоб реалізувати свою річ. Просто дуже важливим є для успіху навчитися формувати той мікросвіт, який буде сприяти твоєму реалізації. Якщо ти не здатний сформувати не просто себе і навколо себе середовище, ти завжди будеш боятися і страхатися чогось, хоча ці страхи є другорядними.
А які висновки щодо нашої останньої кризи, яку зараз переживаємо, пов'язану з пандемією COVID-19, можемо зробити для себе?
Ну, я б сказав, ми бачимо зовсім інші пріоритети. Ну, ось протягом карантину ми організували кілька форумів, де зараз ми дивимося, що там є більше 10 тисяч переглядів. Тобто ми охопили 10 тисяч людей. Зараз ми формуємо іншу програму, тому що до певних проєктів там, по кооперації, соціальному підприємництву, шкільному підприємництву хочуть долучитися, є близько 400 заявок. І криза, знаєте, як ще з грецької, вона означає відділяю, що себе не і вирішую, тобто беру на себе відповідальність. А з китайської небезпека і сприятлива можливість. Там є два іерогліфа. Тобто, якщо ти маєш довіру до себе і позбувся страхів, ти завжди вибираєш, як то кажуть, the best, щось найкраще з будь-якої ситуації. А цей коронавірус чи ця пандемія, це не є страшне, тому що страшний був той час перед тим, коли людина руйнувала світ і вважала це за правильне. Бо коли людина пів океану закидала пластиком, коли ми дивимося, ось вирубуємо дерева в Карпатах, люди топляться, а люди кажуть, а це не, ми тут ні при чому. Його треба, можливо, 3 рази, щоб його затопило, щоб він став на дорозі і сказав, громаду зупиняємо, тому що ми повинні тут робити щось інше, щось краще. Доки до того не достукаєшся, то будуть ось ці такі виклики.
Дякую вам, це вже завершення нашої програми. Дякую дуже за зустріч, за те, що погодилися. Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що були з нами, за те, що слухали і за те, що запрошую вас думати, тому що криза – це вже ознака того, що щось відбулося, але ми можемо зробити завжди в цей момент щось, що може показати вихід із ситуації. Тому криза – це не завжди погано, але ми повинні знати, як ми маємо з неї вийти. І, звісно, ми маємо, як християни, розуміти, що церква говорить нам про такі моменти кризи, як суспільної, економічної, так і нашої особистої. Слава Ісусу Христу! Дякую вам! До наступних зустрічей!